І всім привіт, з вами Драгон, і сьогодні я покажу вам своє оббі. Ну як своє, я його робив, ну, не тільки, я ще й Арі Петер. Ну але давайте вже перейдемо до оббі. Тут так треба проскакати, як майже в будь-якому оббі. Тут такі блочки, я їх дуже довго шукав по всьому турбоксі. Так, давайте зараз пройдемо бутон. Це такий прикольний звук, коли чекпоінт нажимаєш. Але я його, напевно, виріжу через те, що то. Коротше, весь звук просто вирізає на монтажі. То він дуже такий собі. Так, ми помираємо. Але і тут, коротше, є така штука, що можна пропустити етап за п'ять робоксів. На що? Я теж хочу робокси заробляти. Коротше, тут може здати, що що ледве неправильно, але правильно, бо я вже пройшов. Тут треба просто зробити легку драбинку, але от ви не впали. Так, я зараз звичайно впав. І що? Що ви мені зробите? Я люблю вас тролити, ви мої підписники все ж. <laughs> Я там я не знаю, не за цих людей, але зараз я не вже зараз знаєш, коли пройде. О, а майже розраба. Так, з вами прийшли. Червоне неправильно. Я не знаю, на що взагалі неправильно встаю. Просто в прикол, напевно, щоб вас потролити. Якщо я так все тут знаю, що правильно, що неправильно. Проходимо сюди, є чекпоінт, бо там драбинка. Зараз ми йдемо до неї. Обов'язково сохраняємося і біжимо. Треба, головне не впасти тут, а то буде ще голова. Ну як, нічого взагалі не буде. Отут ще штучка така, зараз я спеціально тут ділюсь. Хе, я ж вам казав. Коротше, я зараз пропущу, не хочу, щоб вам що ви тут дивились. А вам я і прийшли оббі. Тут не так, але скажу вам прикол, що він не так він щось поломаний. Не знаю, в іншій обнові пофікс, в іншій обнові. Щоб такого не було, там всі кінець, па-па-па.